Всім добрий раночок вже з Ніцци. Ми просто телепортуємось по Європі. І, якщо чесно, вчора нічого майже не знімала ввечері в номері, тому що ми прийшли і дуже хотіли відпочити. І прям я сьогодні реально перезарядилась. Сережка, ти як?
Я тоже, я же сказал сегодня, что выспался классно.
Да. Но Сережа немного у нас заболел чуть-чуть, от ми його лікуємо як можемо. Але, в принципі, ми відпочили і готові підкорювати Монако. Зараз будемо їхати. Спочатку на сніданок, потім їхати. І як же зручно, що у нас в номері є сніданки, тому що я завжди просипаюсь вже голодна, і якщо б мені потрібно було ще чекати, поки ми доїдемо в Монако, я б вже померла з голоду. Тому ось так, у нас дуже затишний номер. Сьогодні у четвертій годині ночі ми вже маємо бути в аеропорті. Ось тому е, ми трішки так, у нас речельник. <laughs> Ось зараз покажу е, швидкий обзор. І ми будемо вже йти на сніданочок. У мене такий образ, прям, знаєте, в стилі Монако. Я розв'язую свої локони, тому що вони просто спадуть. Ось такий у мене образ. Ми заходимо. Номер виглядає ось так. Тут є кухня своя. Це навіть, я, знаєте, як міні-апартаменти. Далі у нас ось таке віконечко, сорочельник, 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 але ми е, робимо вигляд, що ми це не бачимо. Ось таке ліжко, тут шафа, ще одне дзеркало. Зараз покажу вид. В Ніцці нам дуже-дуже подобається, але, якщо чесно, тут, якщо не пляжний одяг, то робити особо нічого. Ось, ви подивилися все буквально за один вечір. І ось тут у нас така ванна. Дуже простора зрівняно з ванною в Римі. Ось так, цікаво подивитися, які будуть сніданки. Але, якщо чесно, сумарно мені минулий готель набагато більше сподобався. І територія, і персонал, і взагалі те, те, як вони поводили, і поселили нас раніше. А тут ми ще чекали годину, щоб поселитися о п'ятнадцять нуль нуль. Я вибачаюсь, готелі, які так роблять. Ну, це що за сюр взагалі? Ось такі от справи. Виглядають наші сніданки. Тут є хлібчик, все, якщо чесно, те саме, але тільки вибір набагато менший. А тут різні ковбаски, сирочок, багет. А, що мені подобається, що завжди кладуть щось смачненьке. Ось. А, тут також можна взяти молоко, йогурт, що подобається. І тут є хлібчик. А, також можна зварити собі яйця, я якраз це і роблю. І ось моя тарілочка. Такий простий сніданочок у нас буде. Ось, і тут ми сидимо. Така у нас зала, вид з віконечка, Сережка. Ось, і наш незмінний традиційний сніданок. Мені здається, де б ми не були, ми їмо одне й те саме.
Ну що, ми в Монако, я не вірю. Тут не ловить взагалі інтернет, щоб ви розуміли.
Все очень классно. Мы в Монако.
І я бачила це в тіктоці, тому я не здивована.
Очень красиво.
Але як ходити без карт, я просто не маю уявлення.
Очень много дорогих тачек.
Тому ми зараз йдемо м, по е, стрілочкам на вулицях і шукаємо Монте-Карло казино.
Красивых женщин.
І от вайбік. Вау! Що за люкс?
Надо стоять и ловить машину, хорошо.
Найстаріший та найпопулярніший казино в Європі. Так, тут гарно просто. Подивіться на цю розкіш. Навіть на полу. Просто вау. Нам, до речі, пропонували пограти, але ми відмовились. Ми тільки хочемо подивитися на цю красу. Стільки тут деталей і просто все таке розкішне. От реально прям розкіш-розкіш. Кажу Сергійчику, що я взагалі перший раз в казино і ще й в Монако. Це просто вау. Я, ну, я в шоці просто від цього масштабу. Просто подивіться, скільки залів. Ребятки, сейчас все деньги потеряю. Так прикольно сидеть. Подивіться, який Сергійчик маленький.
Ой.
Ну.
Я что-то нажал. Короче, вставляешь деньги, потом выбираешь ставку, сколько ты хочешь поставить. И тут у тебя, типа вот, видишь, комбинации есть.
Угу.
Вот, допустим, если три семерки, по-моему, это самое вообще жесткое, что может быть. Типа семь семь семь, да, джекпот.
Джекпот.
Ну, наверное, я просто тоже не игрок, я не, не знаю.
Ну, я просто вообще смотрю и думаю, боже, что с этим делать?
Ты крутишь эту штуку, крутишь эту штуку, и оно тебе выпадает. Кэш, смотри. Сейчас да?
Боже, людинка просто виїжджає, а його всі навколо знімають.
А я через
<laughs> Офигеть. А, прикол. Сережка шукав магазин Гаят. Хотів подивитися на свою мрію. Ми його знайшли.
Привет.
<laughs> Сережка доволен.
Я очень доволен. Такие машинки классные здесь ездят.
<laughs>
Я как будто в сказке.
Ми е, йдемо в океанічний музей. Просто з такими видами. Просто, знаєте, контраст життя. З яким видом ми вечеряємо і що ми їмо на вечерю. <laughs> Дуже класний заклад, називається кафе Мілано. Ось там у нас така дуже привітна офіціанточка. Сидимо на березі. Ось, і тут дуже-дуже красиво. І смачно, на хвилиночку. Смачно?
Да.
Ось такий красивезний бургер. М-м-м. Якщо чесно, то це один з найсмачніших бургерів, які я їла. Чесно, дуже-дуже смачно. Подивіться просто, яке тріо. Прийшов Монте-Карло. Роз'єбос.
Подожди. А так типа можно.
Ми вже чекаємо на потяг з Монако. І я просто помираю. Я, здається, трішки захворіла. І ще й моє день народження скоро. Я в шоці. Коротше, чекаємо на потяг і будемо їхати вже в Ніццу. І завтра у нас виліт о шостій ранку. Так, так виглядає е- лінія потягу. І дуже зручно насправді, і легко, якщо чесно, в розумінні, тому взагалі easy катка сюди приїхати в Монако. Пішли до головної площі в Ніцці і йдемо гуляти там. Ну, такова красота. Тут просто пальми на кожному кроці. Вайб Одеси. Здравствуйте, тут тільки пальми, тільки пальм не вистачає. Ось, дуже-дуже гарно, я вже хочу їсти, тому зараз погуляємо трішки і будемо йти а, в заклад. Він називається Рене. Це а, відкрили українці, і мені дуже а, цікаво подивитися, як там. А, кажуть, що дуже-дуже смачно. Сережка! Ролікси!
<laughs> Магазин Rolex позаду нас. Ось, ну тут вайб, конечно, реально. Прям, знаєте, такої розкоші, розкоші. Коротше, місця в Рене були зайняті, тому ми присіли в прекрасному ресторанчику. Це гарно, ось такому. Замовили пасту по-італіянськи і сидимо з таким прекрасним видом. Нам принесли їжу, просто щоб ви розуміли, буквально за п'ять хвилин. У мене паста карбонара, у Сережки аля болоньєза, вона таке називається, прикольно. Зелений чайчик, бо він щось застуж... застудився. Ось сирочок до пасти, звичайно ж, і я ще замовила собі сік. Будемо дегустувати.
Снимаю.
Дивно, що вона подається без жовтка, перше. Друге, вона жирна, але непогана. Але мені твоя більш подобається. Боже, просто подивіться, яка краса. А як вам цей берег? Ми, коли побачили це, ми просто офігіли. Який контраст води. І ми прочитали, що це через те, що, по-перше, рівень води різний. По-друге, що на Лазурці це найбільше всього помітно. І там ще один якийсь факт, але я забула. Ось, просто такий контраст. Це, це вау. Сергійчик стоїть, насолоджується. Блін, на Лазурці просто так кайфово. Мені чомусь нагадує Барселонету, а, але тут реально плюс вайбік, плюс вайбік. Що мене так дивує цей градієнт води. Він так класно і незвичайно виглядає. Просто капець. Краса неймовірна. Ми сіли на такі скамеєчки. Ось і сидимо з таким видом. У нас чисто пригоди на пригоди. Щоб ви розуміли, в готелі запрацювала пожарка, всі люди вийшли на вулицю. І ніхто не розуміє, що відбувається. Я вже лягала спати, засинала, взяла свій паспорт, ми вийшли, чекаємо, що, що відбувається взагалі.
Вот так вот.
О.
А, это все?
Що, реально?
Ой.
Піпець. Все закінчилось, всі йдуть назад.
М-м-м.
Как тебе транспорт?
Классно. Я хочу на твоя пойти.
Ты там чуть не упал.
Я не...
Необычно очень. Я прям в шоке.
Кажеш.
Классный отельчик.
<laughs> Да, тут дуже смачно пахне, нас заселили в такий дуже автентичний старинний готель.
Пахнет лимончиками.
І знаєте, що просто найкраще? Це те, що ми приїхали, котра зараз?
Вот одиннадцать.
Коротше, зараз одинадцять, одинадцять, а заселення в п'ятнадцять нуль нуль. І нам сказали, що нас ще заселить. Боже. Це просто найкраща новина. Я сходжу в душ, нафарбуюсь, одягну відпарену сукню, і ми підемо гуляти як люди. Я кажу в ніс дуже сильно, да?
Угу.
Коротше, ми захворіли і помираємо просто, ну якщо я помираю, напевно, Сергійчик вже відходить, да?
Я спать хочу очень сильно.
Ну, коротше, ми не спали всю ніч. Ой, та зараз ще гуляти цілий день по Венеції. Топ. Ми прийшли на площу Сан-Марко, і тут просто якась реконструкція по центру площі, а ми шукаємо ту саму кафешку. Ну, красиво, звісно, але щось поки мене Венеція не чіпляє, не знаю. А ось і воно. Ось таке меню нам дали. Що тут ціни треш?
Ну, непонятно.
Вибір досить великий. Я, якщо чесно, думала, що тут буде поменше всього. Морозиво двадцять три євро. Треш. Айс латте двадцять євро. Ну, подача вау. Просто. Що за ложечка? Розкіш, розкіш. Дуже красиво. За такий наборчик ми заплатили тридцять одне євро. тринадцять чай, вісімнадцять тирамісу. Ціни тут, звісно, але можна пробачити, що це найстаріше <laughs> кафе Європи. Ось такі красиві. Что это за тирамису такое? Это вообще не похоже на тирамису.
<laughs> На.
Это мороженое.
Щоб ви розуміли, ми дуже довго шукали е, те, що нам потрібно для лікування. Е, в Римі шукали, потім е, де ми ще були? А, в Ніцці ми шукали, в Монако. Коротше, і знайшли нарешті в Венеції схожий чай на наш, е, такий, знаєте, типу, фервекс і все таке. Ось, і крапельки в нос. І будемо лікуватися. Ми щасливі, тому що ми дуже погано себе відчуваємо. І нарешті наш порятунок, сподіваюсь, це ось це.
Как ветер, блин. Да, я. Так, забыл. Где? Где мы сейчас? В Венеции.
Венеція.
Вот такой вот ключ. Здоровый. Я дверь не закрывал.
Покажи мені.
Вот.
Ага.
Вот такой вот ключик. Дверь не закрывал? Или закрывал? Закрывал, походу. О. Ты тоже будешь обзор делать?
Да, я за тобой буду ходить.
Короче, это ж тут, тут все старое вообще. Вот типа вот, вот так вот все. И да. Вот так вот это все выглядит.
Ми йдемо. Я теж з таким прекрасним набором їсти десь на берегу, якщо знайдемо місце. Подивіться, який вайбік у Венеції ввечері. Дуже кайфово.
Да?
Піца у італійця найсмачніша, яку ми їли за всі дні. Згоден?
Угу.
Такий у нас вайбік. Тут, до речі, ми побачили рибок.
После Рима, блядь. Мы.
Так, у нас вже третій готель, а сніданки не міняються. Знову круасани, знову джеми, також хлоп'я. Ось це. Мені здається, це типічні сніданки для Європи. О, вода, боже, я так хочу води. Ось такий пір на весь мір. <laughs> Як завжди. Тільки я завжди беру йогурт і потім його не з'їдаю. Сподіваюся, що тут з'їм. До речі, я обожнюю йогурти саме з полуничкою.
Поки ми ще збираємось, хочу показати вам е, наш номер в Венеції, в готелі, який нам вийшов з сніданком двісті євро. Просто подивіться на цей такий номер. Дуже-дуже люкс. Люкс по Венеції. Ось таке у нас королівське ліжко, ще є е, додаткове. Я так розумію, це тому, що ми поздно бронювали і вже не було варіантів. Такий тут столик, е, шафа, ось таке віконечко, такий комодик, Сергійчик збирає речі. Ось я вже свої зібрала. Тут вихід, ванна кімната. Зараз чек. Опа. Ось така ванна кімната, саме звичайна. Я, якщо чесно, просто по мені, напевно, видно, що я без сил, тому що захворіла. Ось, сподіваюся, що буде краще, але щось ніяк. Як вам така швидка у Венеції? Навіть вона на лодочку. Просто що контент. Ми зараз на станції, е, чекаємо на лодку, щоб доїхати до іншої станції, від якої будемо вже відправлятися в Мілан. Сподіваюся, що наш квиточок підійде. Бо ми купили, коротше, на з аеропорта туди і назад на транспорт. Сподіваємося, що він підійде.
Казино.
А следующий?
Потом Веровия. Потом Плей Рома.
Може, ми просто всі мокрі. Ледве встигли на потяг. Коштувало нам за задоволення дібратися до Мілану з Венеції сто чотири євро на двох. Ось так. І їдемо. Це треш просто як жарко, я вся мокра, страшна, захворіла.
So kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor.